65 мільйонів гривень на смс-повідомлення. Новий скандальний тендер від Укрпошти. Символічний мурал з військовим літаком з'явився у Старокостянтинові. У Хмельницькому вдруге пересадили серце. Продовжимо нести свою інформаційну варту на Першому Подільському. Далі новини країни та нашого краю. В нас є 5 хвилин на головне, тож розпочинаємо. Укрпошта розпочала відкриті торги щодо послуг з відправлення сповіщень через СМС та Viber. Державна компанія має намір заплатити фірмі-виконавцю понад 65 мільйонів гривень. Про це свідчить оголошення на сайті для моніторингу державних закупівель «Прозоро». Згідно з тендером, йдеться про послуги відправлення 60 тисяч СМС та 90 тисяч повідомлень у Viber. Вартість одного сповіщення становитиме близько 438 гривень. Очікувано, що до Держаудитслужби вже звернулися щодо цього суперечливого тендеру. Такі витрати вважають недоречними. Виділення таких коштів на передачу повідомлень під час війни не на часі й може прирівнюватися до розкрадання державного бюджету, написали у службі. Проте відповідь на звернення ще не надходила. Втеча на кареті швидкої допомоги. В Одесі трьох осіб викрили на допомозі ухилянтам виїхати за кордон. За даними слідства, житель Болградського району разом з двома спільниками, громадянами Молдови та Узбекистану, в умовах воєнного стану забезпечували для потенційних ухилянтів можливість виїзду до Республіки Молдова. За 4800 доларів вони пропонували переправити військовозобов'язаних чоловіків поза пунктами пропуску через українсько-молдовський кордон. Для безперешкодного проїзду у комендантську годину з Одеси до Ізмаїла підозрювані використовували карету швидкої медичної допомоги. Групі осіб повідомлено про підозру, їм загрожує до 9 років тюрми з конфіскацією майна. У Хмельницькому 25 жовтня провели трансплантацію серця. Це вже друга така операція в області. І вдруге її здійснили на базі Хмельницького обласного серцево-судинного центру. Директор цього центру зазначив, що орган донора пересадили 39-річному чоловікові з Червонограда, що на Львівщині. Він чекав на пересадку серця близько року. Донором серця став хмельничанин, якому діагностували смерть мозку. У цей день дружина загиблого дала дозвіл на трансплантацію, і чоловіка, який чекав на орган, доправили з реанімобілем з Львівської області у Хмельницький. Операція тривала близько 7 годин і пройшла успішно. Стан пацієнта швидко стабілізувався, і 1 листопада чоловіка вже виписали. Він поїхав додому.
Символічний мурал намалювали у Старокостянтинові. Військовий літак у блакитному небі, осяяному сонцем. З височини пташиного лету можна помітити архітектуру пам'ятного міста, наче заховано під крилом літака, який оберігає всіх на землі, а також блакить чистого неба. Створили мурал двоє викладачок мистецької школи, художня школа Старокостянтинова Наталія Петрук і Галина Мельничук. Роботу завершили за 5-6 сеансів. До новин спорту: хмельничанин Костянтин Задоянчук став віце-чемпіоном світу з пляжної боротьби. Чемпіонат, який приймала Румунія, став дебютним для Костянтина. На шляху до фіналу наш земляк здобув 4 перемоги у золотій сутичці, зустрівся з представником Молдови. Тут перевага була вже за опонентом, тому все одно вітаємо земляка. У Старокостянтинівській громаді сьогодні лунатимуть вибухи, але без паніки. З 12 до 15 години будуть знешкоджувати непридатні до використання боєприпаси. Ну і поки це усі актуальні новини на дану годину. Більше в ефірі Першого Подільського та у наших соціальних мережах. Долучайтеся, мирного дня і бережіть себе.